Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Розпочинаємо серію випусків, присвячених Євро-2024, чемпіонату Європи з футболу, якого ми не бачили 8 років. Так, саме 8, адже востаннє саме 8 років тому в нас відбувався чемпіонат Європи за графіком. Тому що попереднє Євро, нагадаю, Євро 2020 було не за графіком в 2021 році. І ось в педантичній Німеччині все за графіком. Уже стартуємо ми 14 червня матчем відкриття. В сьогоднішньому випуску ми поговоримо про країну-організатора, загалом чемпіонат Європи, згадаємо всі 6 груп та коротенько поговоримо про всі 24 збірні учасниці. Ну і проанонсуємо перший тур, а результати та турнірні таблиці у нас будуть в наступних відео. Тож, якщо по якійсь причині ви ще не підписані на канал, будь ласка, робіть це, натискайте на дзвіночки, аби не пропускати, власне, тих самих відео. Ну і якщо є можливість та бажання, підтримуйте канал. Дякую. Отже, чемпіонат Європи в Німеччині. Ще одна унікальність цього чемпіонату – це те, що останнім часом все ж таки все більше і більше форумів проводять відразу кілька країн. Пригадуємо, що Євро-2020, яке відбувалося в 2021 році, взагалі відбувалося по всій Європі, і командам та вболівальникам довелося поподорожувати. Ну і два наступні Євро – це також спільні заявки. В 2028 році спільна заявка британських країн, ну а в 32-му спільна заявка Італії та Туреччини. Тобто, можна сказати, Римська імперія буде організовувати чемпіонат Європи. Все це красиво та цікаво, але, звичайно ж, коли всі збираються в одній країні, це зовсім інша атмосфера. І оця атмосфера, як на мене, буде в Німеччині. 10 міст, 10 стадіонів, кожен з яких під 50 тисяч, тобто відвідуваність буде колосальна. Ну і що цікаво, кілька з них це стадіони команд з нижчого дивізіону, з другої бундесліги. Але ми знаємо, що в Німеччині інфраструктура просто на топовому рівні. Тож, в Берліні Олімпіаштадіон, в Мюнхені Альянс Арена, в Дортмунді легендарний Вестфаленштадіон, або ж як він зараз називається, Сігнал Ідуна Парк, в Штутгарті МХП Арена, в Гельзенкірхені Вельтінс Арена, або ж по-іншому Ауф Шальке, в Франкфурті на Майні Deutsche Bank Парк, в Гамбурзі Вольфспаркенштадіон, в Дюссельдорфі Меркуршпіль Арена, в Кьольні Рейн Енерджі Стадіон, ну і Red Bull Арена в Ляйпцігу. Отож, 6 груп по 4 команди, загалом 24 збірні. До плей-офф виходять команди, що посядуть перші дві сходинки, гарантовано, і 4 кращі з 6, що посядуть треті сходинки. Тобто загалом на груповій стадії відсіються лише 8 збірних. Відповідно, відсоток потрапляння до плей-офф доволі таки високий, але боротьба буде неймовірна. Давайте ж тепер оглянемо кожну групу окремо. Оскільки Євро в Німеччині, давайте дотримуватись послідовності і будемо йти по порядку. Розпочинаємо з групи А або ж групи А. Власне, тут грають господарі, збірна Німеччини, тут також Шотландія, Угорщина та Швейцарія. Звичайно ж, явним фаворитом групи є господарі, ну і одним із претендентів на титул.
Цікаво буде поспостерігати за роботою молодого головного тренера збірної Німеччини Юліана Нагельсмана, але ж 2 роки без офіційних матчів, тому що, нагадаю, збірна Німеччини як організатор напряму потрапила на чемпіонат Європи. Тренер то молодий, але загалом Німеччина не надто молода команда, тут і 38, і 34, і 33 роки є, зокрема капітану, футболісту Барси Гюндогану 33. Бойова та непоступлива збірна Шотландії, нагадаю, посіла друге місце в своїй відбірній групі, пропустивши вперед лише Іспанію. З 2019 року командою керує Стів Кларк. Зірка – це, мабуть, все ж таки Скотт Мактоміней з Манчестер Юнайтед, який нібито і центральний півзахисник, але при цьому багато голів в цьому сезоні наколотив. По крайній мірі, як для Манчестера. Особисто мені цікаво буде поспостерігати за нападником збірної Лоренсом Шанклендом, форвардом Хартса, який став кращим бомбардиром чемпіонату Шотландії. Щоправда, невідомо, скільки йому ігрового часу видасть головний тренер команди. Збірна Угорщини, нагадаю, виграла свою відбірну групу, не зазнавши жодної поразки, випередивши в підсумку Сербію та Чорногорію. Головним тренером команди з 2018 року є Марко Россі, італійський наставник. Ну а гравців команди багато насправді, що поєднує з Німеччиною, з Бундеслігою, тому що хтось грає, хтось колись грав. Ну і звичайно ж вболівальникам їхати не так далеко, можливо, атмосфера буде нічим не гіршою, ніж, скажімо, на попередньому Євро, коли в тому числі в Будапешті відбувалися поєдинки. Ну і нарешті збірна Швейцарії, як завжди, темна конячка, може як і далеченько в плей-офф дійти, так і групу не подолати. Пригадуємо, що лише на 2 бали вони у відборі випередили Ізраїль, тренером команди є Мурат Якін. Щодо гравців, все ж таки, мабуть, головні дійові особи – це, скажімо так, поближче до оборони. Голкіпери Кобель, Зомер, захисники Аканджі, Шер, ну а капітаном команди є новоспечений чемпіон Німеччини в складі леверкузенського Байера Граніт Джака. Саме в цій групі відбудеться матч відкриття 14 червня о 22:00 за Києвом Німеччина проти Шотландії. Гратиметься він в Мюнхені на Альянс-Арені. Наступного дня о 16:00 зіграють Угорщина та Швейцарія в Кельні на Rhein Energy Stadium. Іспанія, Хорватія, Італія та Албанія – це склад учасників уже групи Б, склад неймовірний, навіть Албанія тут може попити крові, але розпочнемо не з них, а розпочнемо з тих, хто, власне, захищає титули збірної Італії, адже, нагадаю, саме вони є діючими чемпіонами Європи. Щоправда, непереконливо, як на мене, італійці подолали відбір, лише за додатковими показниками випередили, нагадаю, збірну України. Та й склад трішки відрізняється, тому що, по-перше, головний тренер команди відтепер Лучано Спальєтті, для якого історія то красива. Після чемпіонства Наполі може стати й чемпіоном Європи, але, звичайно ж, тут роботи дуже і дуже багато. Склад, як на мене, ну, не надто топовий у команди, а плюс до того не будемо забувати, що на попередньому Євро багато матчів вони вдома, в Італії зіграли, а тут, звичайно ж, інша ситуація. Хоча, безумовно, Німеччині італійські фани також будуть присутні і їх буде багато.
Від 16 до 38 років ось такий діапазон тих, хто гратиме за збірну Іспанії. Капітаном тут є Альваро Мората. Ну, сподіваємося, що головний тренер команди знає, що робить Луїс де ла Фуенте. Нагадаю, до того, як в 2022 році очолити збірну Іспанії, багато років працював з юнацькими та молодіжними. Тож, по суті, багато гравців він, можна сказати, з пелюшок веде. Доволі переконливо збірна Іспанії виграла відбірну групу, ну, щоправда, тут суперники були точно не лакмусовий папірець. Євро – це зовсім інша ситуація. А далі говоримо про картатих, про збірну Хорватії, про збірну настрою. Як то кажуть, як піде, да? Можуть дійти і до фіналу, а можуть і групу не подолати. По крайній мірі, відбір подолали доволі переконливо, на 4 бали випередили третю сходинку. Тренером команди є Златко Даліч, ну а капітаном 38-річний Лука Модрич, який все грає і грає, все радує і радує своїх прихильників неймовірними голами та асистами. До речі, в коментарях пишіть, чи це заключний форум для Луки, чи, можливо, все ж таки в 42 роки ще й поїде на чемпіонат світу. Ну і також в цій групі збірна Албанії. Цікаво буде поспостерігати за матчем Хорватія-Албанія. Збірна, яка, нагадаю, на попередньому Євро не грала, тобто 8 років ми збірну Албанії на чемпіонаті Європи не бачили. Нагадаю, що вони виграли свою відбірну групу, випередили Чехію тільки за додатковими показниками, але саме головне, що на 4 бали випередили третю позицію. Головним тренером команди є бразилець Сільвіньо, для якого це вперше робота із національними збірними. Це, мабуть, одна з тих збірних, яка головне завдання своє вже виконала, сам вихід на Євро, і, можна сказати, буде грати в своє задоволення. Головне, щоб це задоволення не призвело до розконцентрації та розслабленості. А стартовий тур у групі Б буде зіграно 15 червня. О 19:00 за Києвом зіграють Іспанія проти Хорватії. Гра відбудеться в Берліні на Олімпіаштадіоні. Ну а о 22:00 Італія проти Албанії в Дортмунді на Сігнал Ідуна Парк. На горизонті група Сі, Словенія, Данія, Сербія та Англія будуть в ній виступати. Розпочнемо, звичайно ж, з Англії. Не те що фаворита групи, а можливо за іменами та прізвищами фаворита чемпіонату. Фоден, Сака, Беллінгем, капітан команди Гаррі Кейн, що за імена, навіть такі люди, як Гріліш та Магуайр, не потрапили до заявки. Але якщо буде невдача, як на мене, будуть серйозні питання до головного тренера команди Гарета Саутгейта. Групу, яку подолала збірна Англії в кваліфікації, ми уже пригадували, доволі переконливо, без жодної поразки випередили в підсумку Італію та Україну. Збірні Сербії та Словенії на попередньому чемпіонаті Європи не грали, тож для багатьох гравців з цих збірних Євро буде першим.
Збірна Сербії – збірна, яка спокійно може впевнено подолати відбір, а потім провалитися на самому чемпіонаті, тому я не здивуюся, якщо буде три поразки навіть без жодного забитого м'яча. Хоча це треба вміти зробити, особливо зважаючи на те, які люди грають в атаці цієї збірної – Мітрович, Йович, Влавич. Капітан команди – 35-річний гравець Фенербахче Душан Тадіч, ну а тренує команду Драган Стойкович. У відборі грали в доволі таки посередній групі, випередили в підсумку Болгарію, Литву та Чорногорію. Але зрозуміло, що на чемпіонаті Європи, м'яко кажучи, трішки інші супротивники в них будуть. Ну і зараз про солодку парочку, про Словенію та Данію. Чому солодка парочка, нагадаю, у відборі грали між собою. Нічия на полі Словенії та перемога датчан вдома. Як наслідок, обидві збірні набрали по 22 бали, обидві вийшли, але все ж таки датчани повище були, тому що виграли очну зустріч. Словенія, як на мене, свою задачу вже виконала, вона на чемпіонаті Європи, але цікаво, наприклад, буде поспостерігати за молодим нападником Бенджаміном Шешко, який провів класний сезон за Ляйпціг. Прикро, що Словенія на груповому етапі в самому Ляйпцігу грати не буде. Капітан команди, голкіпер Атлетико Ян Облак, ну а тренер збірної Матяш Кек. Щодо Данії, збірна дорослих чоловіків, тому що лише два футболісти молодше за 23 роки. І один з них – це 21-річний нападник Расмус Хойлунд з Манчестер Юнайтед. В другій частині сезону наколотив чимало голів, можливо, приберіг багато що і на сам чемпіонат Європи. Капітан команди Сімон К'яєр, 35 років, по завершенню цього сезону залишив він Мілан. Ну а керує командою Каспер Гюльмунд. Перший тур в цій групі буде відбуватися 16 червня. О 19:00 за Києвом зіграють Словенія та Данія, гратимуть вони в Штутгарті, ну а о 22:00 в Гельзенкірхені Сербія проти Англії. Доволі весело має бути в групі D. Польща, Нідерланди, Австрія та Франція тут зіграють, але одна з цих збірних уже завершить свої виступи на груповій стадії. Ризикну спрогнозувати, що цією збірною стане Австрія. За складом, як на мене, вони трішки поступаються своїм конкурентам, але хто зна, можливо, цей статус записного аутсайдера їм і допоможе вийти таки в плей-офф. Аутсайдер на аутсайдер, але відбір подолали доволі переконливо, тільки на 1 бал підсумку відставши від збірної Бельгії і на цілих 9 балів випередивши збірну Швеції. До речі, на даний момент, як і раніше, залишається вакантним позиція капітана, тому що Алаба з Реала грати на Євро не буде. Хто зна, можливо, цим капітаном стане 35-річний нападник Марко Арнаутович з Інтера, який, нагадаю, став чемпіоном Італії. Тренує Австрію Ральф Рангнік. Цікаво буде поспостерігати за кадрою, тобто збірною Польщі, яка, нагадаю, через груповий відбір напряму не потрапила на Євро, а грала стикові раунди, які, щоправда, подолала, по черзі обігравши збірну Естонії, а потім по пенальті Уельс. Чому цікаво поспостерігати? Тому що за збірною Польщі, як на мене, помітно іноді розконцентрація, коли вони грають в доволі таки простих групах. А ось тут Франція, Нідерланди, потрібно вмикатися вже не те що з перших турів, а з перших секунд.
Ну а потенціал у команди є практично в кожній лінії представники топ-чемпіонатів та топ-команд. Капітаном є 35-річний Маріуш Левандовський з Барселони. Ну а тренує команду Міхал Пробеш, який лише 20 вересня 2023 року очолив збірну. У групи D є дещо подібне з групою С, а саме те, що тут гратимуть між собою збірні, які грали і у відборі між собою – Франція та Нідерланди. І французи доволі переконливо випередили свого конкурента, особливо постаралися в очних зустрічах з загальним рахунком 6-1. Зважаючи на те, проти кого Нідерланди грали в товариських матчах нещодавно проти Канади та Ісландії, можна зробити висновок, що прийняли рішення, що не конкуренти французам, і сконцентруються на матчах проти Польщі та Австрії. Від Нідерландів завжди очікуємо цікавого, видовищного, так званого тотального футболу. Не завжди це виходить, але хто зна, можливо, у цього складу збірної і вийде. Капітанить тут Вірджил Ван Дейк, ну а керує командою Рональд Куман. Жиру, Грізман, Коман, Дембеле та капітан команди Кіліан Мбаппе. Це є лише про атаку збірної Франції. Звичайно ж, за іменами один з записних фаворитів чемпіонату, але пригадуємо, що на попередньому Євро вони були тими ж самими записними фаворитами, але, можна сказати, напіжонили в 1/8 фіналу, програвши Швейцарії по пенальті. Нібито на 4 роки стали мудрішими, розумнішими, але знову ж таки не зрозуміло, що в головах цих топ-футболістів. Керує командою з 2012 року Дід'є Дешам, ну і на Євро, як відомо, не грає збірна Аргентини, тож питання, чи є кому взагалі зупиняти ось цю неймовірну збірну Франції. Доволі цікавий має бути перший тур, в тому числі і стратегічної точки зору в цій групі, тому що перша гра між Польщею та Нідерландами 16 червня о 16:00 за Києвом, матч відбуватиметься в Гамбурзі, а от друга більш ніж на добу пізніше, а саме 17 червня о 22:00 зіграють Австрія та Франція в Дюссельдорфі. Відповідно, поляки та нідерландці матимуть на добу більше підготовки уже до другого туру, ніж австрійці та французи. Ну і тепер до того, що цікавить нас найбільше, звичайно ж, це група І, Бельгія, Румунія, Словаччина та Україна. Хоча, нагадаю, до пори до часу ця група виглядала ось так, тобто четверта команда була невідома, тому що збірна України лише третє місце посіла в своїй відбірній групі. Відповідно, змушена була продиратися через стикові поєдинки і продерлася, по черзі обігравши збірні Боснії, Герцеговини та Ісландії. Давайте ж, по-перше, поглянемо, який склад на це Євро привіз головний тренер команди Сергій Ребров. Отже, голкіпери Бущан, Трубін, Лунін, просто топ, захисники Матвієнко, Конопля, Бондар, Тимчик, Миколенко, Забарний, Сваток, Таловьоров та Михайличенко. В півзахисті Ярмоленко, Шапаренко, Бражко, Степаненко, Зубков, Судаков, Зінченко, Циганков, Мудрик, Сидорчук та Малиновський. І тріо нападників Довбик, Яремчук та Ванат. Але, звичайно ж, півзахисники також будуть діяти попереду.
Висловлю свою думку. Очікування від збірної України серйозні. Очікування від збірної, від капітана Зінченка, від Мудрика, від кращого бомбардира чемпіонату Іспанії Довбика, але, звичайно ж, ні в якому разі не може бути переоцінки своїх сил і тим паче недооцінки сил супротивника, тому що у супротивників свої цілі, свої завдання, і вони хочуть їх також виконати. Три матчі збірної України – Дюссельдорф, Штутгарт та Мюнхен в цих містах будуть відбуватися. Стартуємо вже в Мюнхені проти Румунії, потім гра в Дюссельдорфі проти Словаччини, ну і в заключному третьому турі проти Бельгії. Зі стратегічної точки зору, з точки зору виходу до плей-офф, звичайно ж, краще на заключний тур не відкладати всі питання. Безпосередньо готуючись уже до старту чемпіонату, збірна України провела три контрольні матчі: 0-0 проти Німеччини, поразка 1-3 від поляків та перемога 4-0 над Молдовою. До речі, два м'ячі в цих поєдинках забиває Довбик. Тепер до супротивників. Розпочинаємо із збірної Румунії, яка вперше за 8 років буде грати на чемпіонатах Європи. Доволі переконливо виграли свою відбіркову групу, в 10 матчах не зазнавши жодної поразки і пропустивши лише 5 голів. А готуючись уже безпосередньо до старту чемпіонату, провели дві контрольні гри і обидві по 0-0 завершилися. Можливо, щось доволі сухеньке затівають на чемпіонат Європи. Хоча, як правило, все ж таки румунський футбол асоціюється з чимось видовищним та результативним. Чемпіонат Румунії в складі збірної представляють лише 7 футболістів. Капітан тут у нас Ніколає Станчу, який бігає за китайський колектив, ну а тренує команду Едвард Йорданеску. Між іншим, у збірної України та Румунії між собою нема офіційних поєдинків, лише товариські. А ось проти словаків збірна України проводила офіційні матчі, загалом 4, одна перемога, одна нічия і дві перемоги збірної Словаччини. Ну, щоправда, то було давненько. Ну а ось ця збірна Словаччини, нагадаю, у відборі посіла другу сходинку в своїй групі, пропустивши вперед лише Португалію. Цікавий момент, нагадаю, головний тренер тут Франческо Кальцоне, який другу половину сезону поєднував роботу в збірній із роботою в італійському Наполі. Побачимо, чи позначиться це якось на результатах Словаччини уже на самому Євро. Якщо в збірній Румунії 7 представників національного чемпіонату, то в Словаччині лише 3. Капітан тут Мілан Шкріньяр з Парі Сен-Жермен. Ну і тепер про фаворита групи та одного з фаворитів чемпіонату збірної Бельгії. Звичайно ж, заявка просто топ в атаці Де Брюйне, Лукаку, Опенда, Доку і так далі. Практично в всіх ланках є класні гравці за виключенням однієї. Точніше, тут не позиція гравця, а позиція тренера. Доменіко Тедеско, як на мене, дещо переоцінений тренер. Але клас гравців дає результат. В груповому етапі відбору не виграли тільки один матч, але посіли спокійно першу сходинку. Можливо, навіть виграють і групу уже на Євро, а от по плей-офф буде видно. До речі, збірні України та Бельгії ніколи між собою не зустрічалися, тож ми матимемо першу історичну зустріч. У першому турі 17 червня, нагадаю, Румунія-Україна о 16:00 за Києвом в Мюнхені на Альянс-Арені, ну а дещо пізніше о 19:00 зіграють Бельгія та Словаччина. Матч відбудеться в Франкфурті на Майні.
Ну і нарешті група F. Група, де є явний фаворит, це, звичайно ж, збірна Португалії, в супротивниках у якої Туреччина, Чехія та Грузія. На попередньому Євро все ж таки збірній Португалії дещо не пощастило з жеребом. Там, нагадаю, в групі грали проти Франції, Німеччині, а вже в першому раунді плей-офф проти Бельгії. Тут ситуація дещо оптимістичніша. Нагадаю, команда перебуває в феноменальному стані, оскільки подолала відбірковий турнір із 100% показником, 10 матчів, 10 перемог, але все ж таки Ліхтенштейн, Боснія, Ісландія, Люксембург та навіть Словаччина – це трішки не те. А от на Євро, можливо, буде те. Хоча частенько буває, що зазнаються португальці. Сподіваємось, що головний тренер команди Роберто Мартінес не дасть футболістам зазнатися та перемогти ще до початку своїх поєдинків. Я думаю, ви знаєте, хто є лідером та капітаном збірної Португалії. Звичайно ж, це Кріштіану Роналду, але якщо по якійсь причині в Роналду гра не піде, звичайно ж, можуть підстрахувати Фелікс, Фернандеш, Леао, Сілва та навіть 41-річний ветеран Пепе. Неймовірне божевілля цієї весни коїлося в Грузії, тому що збірна цієї країни виборола вперше в своїй історії путівку на Євро. Хоча і посіла четверту сходинку лише у своєму відборі, але через додатковий турнір, через Лігу націй таки продерлася, у фіналі здолавши збірну Греції по пенальті. І розпочалося свято. Що очікувати від збірної Грузії на Євро? Звичайно ж, прихильники супротивників збірної Грузії очікують на 3 бали у матчах проти грузинів, але грузини, думаю, проти будуть. Керує командою француз Віллі Саньйоль, капітан команди Гурам Кашя, ну але, звичайно ж, головна дієва особа – це Хвіча Кварацхелія з Наполі. Що цікаво, лише два футболісти збірної Грузії представляють національну першість, один з яких голкіпер. Будемо вболівати. Збірна Туреччини на попередньому Євро, нагадаю, зазнала 3 поразок. Цього разу, звичайно ж, приїжджає за трішки кращим, як мінімум, результатом. Розпочалося все, нагадаю, у відборі, оскільки виграли свою групу, випередивши навіть збірну Хорватії. Можливо, і по цій причині також головний тренер команди, в минулому класний бомбардир Вінченцо Монтелла, привозить на чемпіонат відразу 8 нападників. Ну і, звичайно ж, буде гарантована підтримка збірній Туреччині, оскільки, як ви знаєте, в самій Німеччині дуже багато турків або ж вихідців з Туреччини проживає. Капітан команди Хакан Чалханоглу. Ну і на завершення про стабільного та регулярного учасника чемпіонатів Європи, збірну Чехії, яка посіла з другу сходинку в своїй відбірній групі, програвши лише за додатковими показниками Албанії. Але команда, звичайно ж, насамперед відзначається командними діями та дисципліною. Хоча, можливо, в цьому році буде ще дещо, а саме емоції Шика, Гложека та Коваржа, футболістів леверкузенського Байера, які стали чемпіонами в Німеччині. Капітанець збірної Чехії Томаш Соучек, керує командою Іван Гашек. У першому турі 18 червня о 19:00 за Києвом в цій групі гратимуть Туреччина проти Грузії в Дортмунді, ну а пізніше о 22:00 Португалія проти Чехії в Ляйпцігу.
Нагадаю, що 14 червня по 14 липня відбуватиметься дана першість, за якою ми будемо, звичайно, слідкувати та оглядати. Тож, якщо цікаво, залишайтесь на каналі. Ну і обов'язково в коментарях давайте прогнози щодо групової стадії і загалом чемпіонату. Якщо відео сподобалось, підтримайте його та канал лайком. Якщо дуже сподобалось, в описі під відео є доволі таки цікава інформація. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре.